Випускники, які у дві тисячі четвертому році зазнавали утисків за того
Якщо Ну, тим більше ви повинні поважати хоч нас, своїх викладачів.
Ми вам не будемо заважати.
періоду, коли цей університет, як і зараз,
Зараз він пише заяву, і ми вас залишаємо радитися.
А він же написав цю
був
Хай показує.
заяву.
оплотом Віктора Федоровича Януковича. Для нас було вже тоді зрозуміло, що це тиран, що це людина, яка доведе до смертей в цій країні. І керівництво цього вузу підтримувало його тоді і підтримує зараз. Багато років тому минула річниця сьогодні з голодування студентів, в якому ми просили Анатолія Івановича піти з цієї посади.
Дев'ять років.
Ну, на жаль, він повернувся і далі продовжує свої дії. Анатолій Іванович,
Які?
За мовчазної згоди багатьох викладачів, слід відзначити.
це для вас. І ми б дуже хотіли, щоб ви визнали те, що ви тиснете на студентів, і більше цього не робили, і пішли з посади.
Ми його ледве, ледве назад повернули. У нас головний принцип студентоцентризм, а не
Ми
Ми знаємо,
Ми
викладач.
знаємо ваші
не треба нам
знаємо, ми
принципи.
лапшу на уші вішать, ми знаємо про
вчились, не треба нам розказувати.
На якому
студентоцентризм, не треба.
На історичному я вчився.
І ви, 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 ви вивчили?
Це все, що ми хотіли зробити.
Ми вивчились, да, ви що, не пам'ятаєте?
Ми бачимо, що в вузі вже є викладачі, які на кінець-то говорять правду, які підняли голову.
Ми вивчились, ми тут прийшли, щоб Анатолій Іванович геть звідси пішов. Ви не пам'ятаєте?
Ми впевнені, що тут достатньо розумних людей, які тепер уже зможуть підняти голову.
І в дві тисячі четвертому, і в п'ятому, і в шостому, і в сьомому. Головою студентської ради я був.
Після того, як ви перестанете бути
Черкаської національної
Зараз так не буде вже, як в дві тисячі четвертому.
помічником Куцуба, помічником решти регіоналів, які наїхали сюди
Прямо, прямо, господи.
Да?
донецькі, вони вже повтікали. І дай Бог, щоб тут був порядок.
Я за вас дуже радий. Анатолій Іванович геть має звідси піти. Я за вас дуже радий.
Нема.